Ісусу Христу! Будь бадьорою, дочко, віра твоя спасла тебе, сказав Христос до тої жінки, яка 12 років страждала, і, як чули ми з Євангелії, зверталася не до одного лікаря, до багатьох, і старалася вилікуватися, і потратила весь свій прожиток, все добро своє на тих лікарів, але ні в одного не змогла вилікуватися. Сьогодні було би дуже легко, маленька операція і ти здорова. А тоді, крім того, що хвора, та ще й згідно закону Мойсея вважається нечистою, бо закон Мойсея говорив, кого буде постійна кровотеча в тої жінки, то вважається вона нечистою, вона не має права в тій своїй нечистоті доторкнутися до кого-небудь, щоб не передати йому свою нечистоту. Але що стається, чули ми в цій Євангелії? Ота жінка, як і весь ізраїльський народ, почув, що прийшов могутній учитель, пророк, який чинить славні великі діла, воскрешає мертвих, уздоровляє хворих, зціляє німих, сліпих, глухих, калік і вертає їх до здорового життя. І що та жінка робить? Вона йде до того чудесного лікаря. З одної сторони у ній борються два відчуття. Перше, я не маю права йти до нього, тому що я доторкнуся до когось і передам йому свою нечистоту, що заборонялося строго-настрого Мойсеєвим законом. А друге, я йду до нього як до чудесного лікаря, який, думаю, поможе мені. І як чули ми, народ навколо товпиться Христа, тисне його, за одну мить торкається десятки рук. Ось ця хвора, і квола, і немічна жінка. Вдумаймося, 12 років кровотеча мучить її, де ж там здоров'я набереться? Проти всього закону Мойсея протискається в тому натовпі. І дивіться, як чинить вона. Вона не підходить до Христа, вона не турбує Його, вона не звертає увагу свою.
Точніше, увагу його до себе. Вона просто каже, постановляє собі, якщо доторкнуся до хоч краю одежі його, то одужаю. І робить так. І в ту мить відчула вона, що спинилася кровотеча і одужала у цю хвилину. А що каже Христос? Хтось до мене доторкнувся, бо я відчув силу, яка вийшла із мене. Петро говорить: учителю, та в одну мить навколо тебе народ тисячами стоїть. За одну мить тебе торкається десятки рук. Хтось до мене доторкнувся, бо я відчув силу, яка вийшла із мене. І бачачи, що не втаїться, оця жінка тремтячи перед законом Мойсея трясеться, бо знає, що може вчитель буде сварити її. Як ти сміла, кровотечива, нечиста, зайти в натовп людей, як ти сміла доторкнутися до мене, передати мені свою нечистоту. Бо навіть жертва не приймалась від такої кровотечивої, нечистої людини. І вона не мала права з дому свого виходити. А тут ти прийшла до мене. Але що каже Христос до тої жінки? Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. Підбадьоруючи, похваляючи оту сміливість жінки, оцю відвагу, а саме головне – віру її. І оте зусилля, яке доклала вона, щоби серед здорових мужчин, жінок, їй кволий, хворий, немічі протиснутися до Христа, не дивлячись на те, що вона передавала, як я вже казав, свою нечистоту навколо, наліво і направо. Доторк віри врятував її, доторк віри зцілив її, доторк віри підбадьорив її голосом Христа. Іди в спокої, будь здорова від своєї недуги. І хоч від Христа вийшла сила, хоч приходять і старшини синагоги кажуть, дочка твоя померла, не турбуй учителя, що каже Христос.
Знову звертається до тої віри, якої так мало бракує нам сьогодні. Не бійся, тільки віруй і буде спасенна. І йде далі в дім Яїра, хоч дочка каже, що вже померла. Бере з собою тільки батька і матір дівчини, Петра, Якова та Івана. І приходить до тої спочилої, яка лежить на ложі своєму смертному. І дивіться, що каже Христос. Він до тої померлої дівчини звертається як до живої, як до тої, хто дійсно заснула, якийсь певний звук збудить його. Дівчино, кажу тобі, встань. Він каже, не плач, бо та дівчина не померла, але спить. І мов до сплячої людини звертається Христос до тої померлої дитини. І тут же вертається по Слову Божому, по Слову Господа і Спасителя, Владики життя і смерті нашого Ісуса Христа, дух її, і вона оживає. І хоч там вийшла з Христа сила на ту кровотечиву жінку, в нього ще залишається зусиль і можливості підняти з мертвих дочку Яїра. Від нього постійно виходить сила, від нього постійно проходить турбота про нас грішних і немічних. І оцим воскресінням тої дочки Господь приготовляє народ ізраїльський до воскресіння свого, коли Він сам силою Божества свого воскресне з мертвих, щоб підтвердити, що Він є істинний Месія, який прийшов на цей світ, врятувати рід людський від панування злоби, ненависті і гріха. Але все залежить нам від віри. Нам бракує тої віри, яку мала та кровотечива жінка, що проти закону Мойсеєвого доторкнулася до одягу учителя. І в Євангелії від Матвія в 15 главі так і сказано. І виносили на вулиці, на майдани, там, де проходив Христос, і благали Його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі Його. І хто доторкувався, той ставав здоровим.
Якщо не тільки Христос, а доторк до одежі, в яку був вдягнений Спаситель, давав таку чудодійну силу, то чому сьогодні різні проповідники по вулицях наших кажуть, що не треба поклонятися ні животворчому Хресту, ні іконам, ні образам, бо все це ідолопоклонство. Коли на іконі зображений лик Христа чи Богородиці, чи мученика, чи мучениці, чи святого, чи святої, і освячений молитвою церкви, окроплений освяченою животворчим Хрестом водою і молитвою, то чому не поклонятися йому? Тільки одне потрібно – віру мати в цей животворний образ, і він спасе й допоможе нам. Бо написано молитву освячення ікони, поклоніння образу належить до первого образу, тобто до того, хто зображений на цій іконі. І чому то не можна поклонятися Богу, коли люди бачили Його втіленого у плоть людську, в плоті Ісуса Христа, до якого треба приходити з вірою у всесильну поміч Його. Він турбується про нас. Дивіться, жінка не просила звернути увагу на себе, але уздоровлена пішла, бо з вірою доторкнулася до Христа. І кажете, вона щаслива була, тому що вона жила в час Ісуса Христа, могла доторкнутися до Нього. А ми сьогодні позбавлені цього, ні, милі мої, не позбавлені. Ми щасливіші за цю жінку сьогодні, тому що вона ще не знала про Божество Христа. Вона тільки чула, що Він творить дивні чудеса, і з вірою у Його могутню силу доторкнулася до Нього. Сьогодні Христос приходить до нас кожного разу, коли священник бере чашу, в якій є тіло і кров божественна, Учителя Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа виголошує: зі страхом Божим, вірою та любов'ю приступіть.
Ми можемо приступити до Христа, доторкнутися до Нього насамперед найлегший спосіб через молитву свою. Не треба чекати неділі часу відправлення святої літургії. Христа відкриті його двері до Нього 24 години на добу, 365 днів у році. Щохвилини, щосекунди чекає на наше звернення. Ми можемо торкнутися до Христа, читаючи Святе Письмо, святе об'явлення Його, яке Він дав через людей, щоб ми знали, що і як Він творив на цій землі. Ми можемо доторкнутися до Нього через святі тайни. Він вже доторкнувся до нас, сам Христос, через тайну хрещення і тайну миропомазання у святому хрещенні. І тільки чекає, щоб ми тепер зі страхом Божим, з вірою, з любов'ю, щирим жалем за свої гріхи приступили до Нього. Тому то, браття і сестри во Христі, ми щасливіші за цю жінку, бо ми знаємо, ким є Христос, для чого і ради чого прийшов на землю. Тож дай Боже нам з вірою у всесильність Його, яка творила, творить і творити буде нещисленні чудеса на землі, доторкатися до Нього, приступати, припадати перед Ним в молитві, в покаянні і в прийнятті святих животворчих таїн. Лишається єдина умова, яку легко нам виконати, з вірою приступити до цього і отримати зцілення душі своїй. Амінь. Слава Ісусу Христу!